Зараз ми з вами розглянемо, як провести по давальницькій сировині передачу у переробнику. Тобто у нас є сировина, яку ми даємо переробнику, щоб потім отримати вже готову продукцію. Для цього ми маємо перевірити, звичайно, чи в нас налаштовано облік виробництва. Це дуже легко, ми заходимо в головне, заходимо в параметр обліку, виробництво, і в нас тут встановлено, що ведеться виробнича діяльність. Після цього нам буде доступний розділ виробництва, де ми почнемо вводити документи, які ми передамо сировину переробку, це підгрупа передача в переробку, і потім уже отримуємо з переробки готовий виріб. І ще для того, щоб створити документ передачі в переробку, я рекомендую окремо створити з контрагентом, який буде перероблювати сировину, договір. Наприклад, знаходимо в контрагенти, це наш буде постачальник. Ми тут на прикладі фізичної особи розглядали, яка буде здійснювати нам виготовлення продукції. І де всі договори ми створимо йому з нашою організацією договір з постачальником. Тому що якщо ми створимо безпосередньо, будемо хотіти створити договір з документу передачі переробку, у нас не буде створено вид договору з постачальником. Його краще створити окремо. Так. І тепер розглянемо на прикладі, як ми передамо сировину в переробку. Відкриваємо розділ з виробництвом, переходимо до документу передача сировини в переробку. Ми тут змінимо організацію, для якої будемо передавати, створимо новий документ. Так, перевіряємо, значить, у нас організація, вказуємо склад, на якому зберігаються наші матеріали, вказуємо дату, коли ми хочемо передати у переробку сировину. Тут вибираємо контрагента. І так як договір з контрагентом був один з постачальником, ми, він нам автоматично підтягнувся. І покажу, що мається на увазі. Бачите, тепер зараз доступний бартерний постачальником. До цього, якщо у вас недоступний вид договору з постачальником, то створіть даний договір окремо. І можна із довідника договорів, можна із договору з, точніше, із картки контрагента по посиланню на всі договори. Тепер перейдемо до заповнення табличної частини. Можемо додати елементи матеріалів, які будуть передаватися, або ж заповнити за специфікацією. Натискаємо кнопку «Заповнити», обираємо «Заповнити за продукцією і специфікацією». Тут натискаємо «Додати», обираємо номенклатуру виробу, який ми хочемо отримати в готовому вигляді після переробки від нашого переробника. Обираємо для цієї номенклатури специфікацію, по якій ми хочемо передати матеріали, і вказуємо кількість виробів, які ми, для якої кількості ми їх передаємо, тобто скільки ми в підсумку хочемо отримати. Наприклад, ми хочемо отримати два крісла.
І перенесемо в документ. Якщо ми вказали, що хочемо отримати два крісла, то нам програма автоматично перерахувала кількість матеріалів відповідно до кількості виробів, які ми хочемо отримати. У нас було в специфікації вказано для одного виробу перелік матеріалів, і коли ми обирали, що ми хочемо отримати два вироби, програма перезаповнила і розрахувала, помноживши на кількість виробів, на матеріали, і ми отримали вже загальну кількість для двох виробів. Так, ну, глянемо ще на вкладку з зворотною тарою, ми нею не користуємося і не передаємо в тарі. І тут ми можемо дозаповнити, хто буде отримувати в переробку наші матеріали, вказати отримувача і провести документ. Після проведення глянемо на його бухгалтерські проводки. Ми бачимо, що наші матеріали перемістилися з двісті першого на двісті шостий. Тобто ми знаємо, що тепер вони в переробці. І вони тут будуть, поки ми не проведемо документ отримання з переробки. І вартість списалася, собівартість точніше, відповідно до облікових даних наших. Тепер ми проведемо документ надходження із переробки. Створимо для організації, яка передавала, натиснемо «Створити». Дату можемо залишити поточно, можемо змінити дату, коли ми отримали. Тепер оберемо контрагента, який нам робив послуги переробки, оберемо склад, на який ми хочемо отримати, оберемо підрозділ і почнемо заповнювати табличну частину. Тут ми вкажемо продукцію, яку хочемо отримати, в кількості, для якої ми передавали наші матеріали. Вкажемо орієнтовну планову ціну, і планову ціну можна встановити безпосередньо з картки номенклатури, тут де ціни, можна зробити встановлення ціни, та, яка в нас, наприклад, буде плановою собівартістю. Єдине, що встановлення в нас відбувається по кожній окремій організації і для певної, для певних матеріалів, точніше, для певної номенклатури. Ми можемо встановити планову ціну, щоб вона втягнулася на майбутнє автоматично, або вкажемо нашу планову ціну зараз в документі. Так, рахунок у нас буде двадцять шостий, тому що це готова продукція, яку ми отримали. І тепер на наступній вкладці ми додамо номенклатуру послуг нашого переробника і вкажемо їх вартість. За переробку нам переробник виставляє послугу, нам залишилось вказати вартість даної послуги. І, і вкажемо тут платником чи не платником П Д В є даний переробник. Якщо він не платить П Д В, то ми можемо вказати без П Д В або не П Д В. В нашому випадку без П Д В.
Статтю витрат ми можемо створити окрему статтю, яка відповідатиме витратам по переробці. Податкове призначення ви тут вказуєте те, яке у вас в цілому для операції використовується в діяльності підприємства. Якщо ви платники П Д В, то це для вас оподаткована П Д В діяльність. І податкове призначення для нас також дуже важливо, щоб вірно в нас закрились потім при проведенні розрахунку собівартості сальдо по рахунках обліку, такі як двадцять третій, дев'яносто перший. Тому податкове призначення має співпадати, щоб аналітика вірно закрилась при проведенні документу закриття місяця і коли будемо рахувати фактичну собівартість. Далі рахунки витрат. На рахунку витрат ми вкажемо рахунок виробництва. І обов'язково тут вкажемо номенклатурну групу, яка відповідатиме номенклатурі, за якою ми зараз отримаємо готовий виріб після переробки. Наприклад, у крісла номенклатурна група вже задана, м'які меблі. І ми ж по такій номенклатурній групі і отримуємо, і обліковуємо ці витрати за переробку на двадцять третьому рахунку. Наступна вкладка «Використані матеріали». Ми можемо заповнити її по залишкам або ж заповнити по специфікації. І той, і той варіант нам заповнює все, що у нас зараз є. Єдине, якщо ви передали е, кілька варіантів переробку тому ж самому переробнику, е, перелік матеріалів, то краще заповнити по специфікації для даного готового виробу. Так, заповнилась. І ще розглянемо приклад, що у нас будуть повернуті частково матеріали, які не були використані. Ну, наприклад, ми повернемо. Так, використали ми, передавали два рулони, а використали тільки півтори, півтора. То зробимо повернення нуль п'ять даного рулона. Так, податкове призначення вірно. Ну, можемо вказати, перевірити, точніше, у рахунки розрахунків. І в додатковому можемо вказати, якщо ви пропорційно відносите, у вас є операції, які оподатковані і неподатковані, ви розподіляєте П Д В пропорційно, то тут має бути сума пропорційно розподіленого П Д В. В нашому випадку ми не розподіляємо, у нас всі операції по організації оподатковуються П Д В без розподілу. Ми всі вкладки заповнили. У нас заповнена вкладка з повернутими матеріалами, з використаними матеріалами. У нас рахунок витрат для виробництва вказаний, послуги переробника із вартістю і продукцію, яку ми отримуємо в підсумку, коли нам вже наш постачальник-переробник її повертає. Проведемо і побачимо наші бухгалтерські проводки, як вони закриваються. Тобто у нас є відображення на двадцять шостому рахунку, що ми отримали продукцію, нашу. Це планова вартість, вона буде відкоригована до фактичної документом закриття місяцю. Тут у нас також ще накопичилось на двадцять третьому послуги з переробки, також матеріали у нас, які були використані в виробництві переробником, списались, і повернуті матеріали відобразились знову на двісті першому рахунку. Так, ну і записи в регістри наших накопичення, які пов'язані з цією операцією в регістрі П Д В і в регістрі випуску готової продукції. О, тепер е, хочу сказати, що ми можемо розглянути, що у нашому прикладі з переробки ми хочемо ще додаткові витрати нашого підприємства віднести, як прямі, так і е, загальновиробничі, які можуть, які є, не буд-, можуть не бути прямими. По прямих, наприклад, ми віднесемо, ну ми можемо навіть з оборотного сальдо відомості перевірити так, які в нас ще можуть бути витрати, не ті, які пов'язані з послугами переробки. Наприклад, послуги транспортування – це вже витрати, які несе безпосередньо наше підприємство, і ми їх відобразили документом надходження товарів та послуг на двісті тридцять перший рахунок для того підрозділу, який займається переробкою, і, і для номенклатурної групи, тут дуже важлива номенклатурна група, по якій ми накопичували наші витрати. Ну і аналітику вказали послуги з транспортування. І звертаємо увагу на податкове призначення, воно має бути таке ж, як, з яким ми накопичуємо наші витрати. Тут повна аналітика в оборотному сальдо, ми бачимо, що у нас все по податковому призначенню оподатковується П Д В. Так, це, це приклад, перший додатковий пункт. Ми ще включаємо витрати наші, що хочемо, щоб вони віднеслись до собівартості отриманої продукції від переробника. Ще в нас може бути варіант, що ми хочемо розподілити загальновиробничі витрати також. Це може бути заробітна плата, наприклад. Ви нараховуєте заробітну плату працівникам, які пов'язані з виробництвом, навіть з тими видами робіт, які безпосередньо там до, укомплектують чи доведуть ваш виріб після того, як ви отримали з переробки. Він може бути готовим виробом, він може бути напівфабрикатом. Все, що пов'язано безпосередньо з виробами, які і отримуються з переробки і обліковуються по даній номенклатурній групі і по даному підрозділу, можете віднести на дев'яносто перший рахунок, і вон, ці витрати ляжуть потім на собівартість продукції. Хочу ще, наприклад, по Богуславському, ми йому окремо встановлювали Витрату показати, яка обов'язково має бути аналітика. Пропишіть тут податкове призначення, щоб податкове призначення відображалось у проведеннях по витратам по зарплаті і от нарахованого на заробітну плату Є С В. Тому що у нас тоді може не закритись аналітика при закритті собівартості. Так, отже, ми накопичили витрати на двадцять третьому, на дев'яносто першому рахунку. двадцять третій ще раз покажу. Тут витрати, які отримані після переробки, і витрати, які ми безпосередньо віднесли як прямі на нашу номенклатурну групу. Це вартість планова, вона буде відкоригована. Після того, як ми відобразили всі операції, пов'язані з виробництвом, пов'язані і в тому числі, де задіяні отримані з переробки матері... наші товари, а точніше готова продукція або напівфабрикати, можемо перейти до закриття місяцю. Переходимо в операції, закриття місяцю. Наша організація ЦА, Нанотех. Тут я залишаю прапорець тільки напроти коригування, розрахунку коригування собівартості продукції. Якщо у вас є нарахування амортизації і потрібно, щоб вартість цієї, ну, сума амортизації накопиченої за цей період віднеслась також на собівартість, ми вмикаємо дані прапорці і взагалі ставимо тут прапорці, які потрібні безпосередньо нам для закриття місяця або ж для розрахунку собівартості. У мене в прикладі для розрахунку собівартості потрібно, не, не може бути потрібна амортизація, але у нас її немає, я залишаю і обов'язково стоїть відміточка розрахунок вартості продукції та послуг. І проведемо. Проведемо проводки. Це чисто по операції, яка пов'язана з собівартістю. Ми бачимо, що збільшилась собівартість продукції, отриманої з переробки. Потім по, нарахована заробітна плата і Є С В також віднеслись на вартість на двісті тридцять перший, в підсумку закрилася нам на вартість продукції двісті тридцять перший, ось вони. Так, і можемо глянути проводки по нашим рахункам. Переформуємо оборотно-сальдову по двісті тридцять першому. У нас, ми бачимо, вона закрилась. Тепер переформуємо по дев'яносто першому рахунку, закрилась. І глянемо, яка ж тепер собівартість цієї виробленої продукції стороннім переробником. Ось вона, за дві позиції отримані, у нас вартість десять вісімсот п'ятдесят один п'ятдесят.
Тепер, які можуть бути проблеми при проведенні цих операцій з отриманням від переробника і переробкою взагалі матеріалів у готовий виріб на стороні. У вас може бути неправильно накопичені витрати по двісті тридцять першому рахунку. Тобто не та номенклатурна група, наприклад, у вас буде, не відповідний підрозділ. За цим потрібно слідкувати і вказувати номенклатурні групи, підрозділи, на яких ви накопичуєте. Якщо ми говоримо про розподіл загальновиробничих витрат, тут аналітика йде по підрозділу і ще по податковому призначенню, це стосується двадцять третього рахунку також, і може бути нерозподілений сума дев'яносто першого рахунку на собівартість через двісті тридцять перший, якщо у вас невірно налаштовані способи розподілу. Їх налаштувати найпростіше можна перейти з посилання облікової політики по організації, вкладка загальновиробничих витрат, методи розподілу непрямих витрат. І тут вам потрібно, щоб був спосіб розподілу встановлений. У нас у зразку спосіб розподілу встановлений для дев'яносто першого рахунку, і ми вже не деталізуємо для певної статті, ми не деталізуємо до певного підрозділу. Але якщо ви хочете для кожного підрозділу встановлювати свій метод розподілу, тоді потрібно вказувати дану аналітику. Так само стосується аналітика до статті витрат. У нашому випадку ми не деталізуємо, ми хочемо, щоб для дев'яносто першого рахунку був розподіл по обсягу випуску. Ми могли б вказати також і по плановій собівартості випуску, тому що ми її вказували в документі отримання від, від переробника. Але ми залишили по обсягу випуску, щоб пропорційно кількості був розподіл, не пропорційно плановій вартості, а пропорційно кількості. Ми визначили, що так буде раціональніше. Встановили. Далі ми вже не деталізували. Ми могли б деталізувати конкретний підрозділ, щоб виділити кожен із них для них свій спосіб. Ми не деталізували. Для програми умова була виконана, їй було як аналізувати базу розподілу, і вона розподілила всі накопичені витрати на дев'яносто першому до вартості нашого отриманого виробу, що в підсумку відобразилося на двадцять шостому рахунку. Ось це ось класичний алгоритм, ну, в принципі, простого прикладу отримання від переробника і, і передачу переробки, і отримання вже від переробника готової продукції.